You will never see a U-Haul behind a hearse.
Ви ніколи не побачите, щоб за катафалком тягнулася вантажівка з нажитим.
You can't take it with you.
Ви не заберете усе з собою.
The Egyptians tried it,
Єгиптяни пробували, і все, що отримали, їх пограбували.
and all they got was robbed.
Я зрозумів, що нічого в житті не варте зусиль, якщо ти не ризикуєш. Нічого. Нельсон Мандела сказав, немає сенсу в тому, щоб применшувати себе, погоджуючись на життя менш гідне за те, на яке ти насправді здатен. Я впевнений, що у вашому шкільному житті, коли ви подавали документи до коледжу, обирали спеціальність і вирішували, чим займатись у житті, вам не раз говорили: подбай про запасний варіант, переконайся, що в тебе є на що спиратись, якщо щось піде не так. Але я ніколи не розумів цю концепцію – мати щось, на що можна спертись у разі невдачі. Якщо вже мені б довелося в чомусь похитнутися і впасти, я би точно не зробив цього у своїй вірі. Якщо падати, то тільки вперед лицем. Думаю, принаймні так я зможу побачити, куди падаю. Падай вперед. Дивіться, що я маю на увазі. Реджі Джексон за кар'єру зробив дві тисячі шістсот страйкаутів. Більше, ніж будь-хто в історії бейсболу. Але про страйкаути ніхто не пам'ятає. Люди пам'ятають його хоумрани. Падай вперед. Томас Едісон мав тисячу невдалих експериментів. Ви знали це? Бо я ні. Тисяча перший експеримент – це і був лампа розжарювання. Падай вперед. Кожен невдалий експеримент – це один крок ближче до успіху. Ви повинні ризикувати. Можливо, ви вже це чули. Але я хочу поговорити про те, чому це важливо. Я маю три причини. Перше, ви обов'язково зазнаєте невдачі в житті. Прийміть це. Ви програєте, ви зганьбитеся, ви облажаєтеся в чомусь. Без сумнівів. І я знаю, це не типове послання для випускного, але кажу вам, прийміть це, бо це неминуче. І я знаю, про що говорю. У акторському бізнесі ти постійно зазнаєш невдач. На початку кар'єри я проходив прослуховування для ролі в бродвейському мюзиклі. Ідеальна роль для мене, якщо не враховувати той факт, що я не вмію співати. І на прослуховуванні я такий стою за кулісами, переді мною хлопець співає, як Лучано Паваротті, а я все більше зменшуюсь, стискаюсь, втрачаю впевненість. Він закінчує, і йому таки кажуть: дякуємо, дякуємо, ми зв'яжемося з вами. Тепер моя черга. Я виходжу з нотами, я обрав Just My Imagination групи The Temptations. Я передаю ноти акомпаніаторці, вона дивиться на них, потім на мене, потім на режисера і така: Окей. І я починаю співати. Вони нічого не кажуть, і я думаю, що, мабуть, мені вдається. Я починаю все більше входити в роль. І тут вони кажуть: дякуємо, дякуємо, дуже вам дякуємо, містере Вашингтоне, дякуємо. Я вирішив, що роль я не отримав. Але потім мене викликали на наступний етап прослуховування. Це вже був акторський етап. І я такий: гаразд, можливо, я не вмію співати, але актор із мене хороший. Тож мене ставлять у пару з одним хлопцем. А тоді я нічого не знав про музичний театр. А музичний театр – це масштабно. Актори грають так, щоб їх було видно і чутно навіть у самому кінці зали. А я звик до більш реалістичної, природної акторської гри, де ти просто говориш із людиною поруч. І, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, яка в мене була репліка. Можливо, щось на кшталт «Подай мені чашку». А він таки відповідає: «Я подам тобі чашку, друже. Чашка буде подана». Я кажу: «Добре, може мені повернути її тобі?» «Так, поверни її, бо це моя чашка, і вона має бути повернена мені». Я не отримав роль. Але ось що, я не здався, я не впав у відчай. Я пішов готуватись до наступного прослуховування, і до ще одного, і до ще одного. Я молився, і молився, і молився, але й далі провалювався, провалювався і провалювався. Але я не здався. Бо є стара приказка: якщо довго сидиш у перукарні, рано чи пізно тебе підстрижуть. І зрештою я отримав шанс. Минулого року я грав у п'єсі «Огорожі» на Бродвеї. Вона отримала премію Тоні. І я не співав, до речі. Але головне, це було в тому самому театрі, де я тридцять років тому провалив своє перше прослуховування. Ось до чого я веду. Кожен із вас має навички і талант, щоб досягти успіху. Але чи вистачить у вас сміливості зазнати поразки? Тож, моя друга думка щодо невдач. Якщо ви не зазнаєте поразок, ви навіть не намагаєтесь. Повторю, якщо ви не зазнаєте поразок, ви навіть не намагаєтесь. Моя дружина колись сказала мені чудову фразу: щоб отримати те, чого ніколи не мав, роби те, чого ніколи не робив. Лес Браун, мотиваційний спікер, провів таку аналогію. Уявіть, що ви лежите на смертному ложі, навколо вас стоять привиди. Це ваш нереалізований потенціал. Привиди ідей, які ви так і не втілили. Привиди талантів, які ви так і не використали. І вони стоять навколо вашого ліжка, злі, розчаровані і засмучені. Вони кажуть: ми прийшли до тебе, бо тільки ти міг дати нам життя, але тепер ми підемо в могилу разом із тобою.
Тож я запитую вас сьогодні, скільки привидів стоятиме біля вашого ліжка, коли настане ваша година? Ви багато вклали у свою освіту, в вас багато вклали інші. І дозвольте сказати, світ потребує вашого таланту. О, ще й як! Я щойно повернувся з Африки два дні тому. Я був у Південно-Африканській Республіці. Це прекрасна країна, але я бачив місця з жахливою бідністю. Їм потрібна ваша допомога. І Африка – це лише верхівка айсбергу. Середній Схід потребує допомоги. Японія, Алабама, Теннессі, Луїзіана, Філадельфія теж потребують вашої допомоги. Світ потребує вас, особливо молодих, бо ми, дорослі, вже трохи сиві. І пам'ятайте, віддавайте усе, що маєте. Чи то час, таланти, молитви, щедрість. Бо пам'ятайте, де ви бачили, щоб за катафалком тягнулася вантажівка з нажитим? Скажу ще раз, ви ніколи не побачите, щоб за катафалком тягнулася вантажівка з нажитим. Ви не заберете усе з собою. Єгиптяни пробували, і все, що отримали, їх пограбували. Питання в тому, що ви зробите з тим, що маєте. Я не про кількість. Хтось із вас бізнесмени, хтось теологи, медсестри, соціологи. У когось є гроші, у когось терпіння, у когось любов, у когось талант до витривалості. Але кожен чимось обдарований. Що ви зробите з тим, що маєте? І нарешті останній пункт. Невдача іноді найкращий спосіб зрозуміти, куди ти йдеш. Ваше життя ніколи не буде прямим шляхом. Я починав вивчати медицину у Фордгемському університеті. Був курс «Кардіальний морфогенез». Я не міг ні проговорити цю назву, ні зрозуміти її суть і точно не міг здати. Пішов у юриспруденцію, потім у журналістику. Без академічного фокуса мої оцінки йшли власним шляхом. В одному семестрі у мене був бал нижче середнього, і мені м'яко натякнули, може, візьмеш перерву? Мені було двадцять. Це була найнижча точка мого життя. А потім одного дня, і я чітко пам'ятаю цю дату, це було двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, я допомагав мамі в її перукарні. Моя мама тримала перукарню в Маунт-Верноні, і там була одна старша жінка, яка в місті користувалася авторитетом, але я особисто її не знав. І я так дивлюся у дзеркало, і щоразу, як дивився, бачив її позаду себе. Вона спостерігала за мною, просто не зводила з мене очей. І щоразу, як я дивився в дзеркало, вона кидала на мене якісь дивні погляди.
Нарешті вона зняла сушарку з голови і сказала щось, що я ніколи не забуду. Спершу вона така: «Дайте, дайте мені хтось аркуш паперу». І потім: «Хлопче, в мене є пророцтво, духовне пророцтво. Ти будеш подорожувати світом і говоритимеш до мільйонів людей». Я нагадаю вам, мені двадцять, вигнали з підготовчих курсів за неуспішність. І я зарозуміло думаю собі, може вона щось бачить у тій своїй кришталевій кулі про те, що я повернуся до школи наступної осені. Але, можливо, вона таки щось знала. Бо того літа, працюючи вожатим в таборі уай ем сі ей в Коннектикуті, ми зробили талант-шоу для відпочивальників. І після виступу інший вожатий підійшов до мене і каже: «Ти колись думав про акторство? Ти в цьому шариш?» Восени я повернувся у Фордгемський університет. Знову змінив спеціальність, цього разу востаннє. І відтоді, як і говорило пророцтво тієї жінки, я подорожував світом і говорив до мільйонів людей через свої фільми. Це мільйони людей, яких я не міг бачити, коли говорив до них, і вони не могли бачити мене. Вони бачили тільки фільм. Вони не бачили реального мене. Але сьогодні я вас бачу. І те, що я бачу, надихає мене. Те, що я бачу, додає мені сили, і мені подобається те, що я бачу. Дозвольте завершити однією останньою думкою. Багато років тому я знявся у фільмі під назвою «Філадельфія». Деякі сцени ми знімали просто тут, на кампусі. Фільм вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Йдеться про чоловіка, його грає Том Генкс, якого звільняють з юридичної фірми через те, що він хворий на СНІД. Він хоче подати до суду на фірму, але ніхто не погоджується його представляти. Аж поки за справу не береться гомофобний адвокат-шахрай, якого граю я. У певному сенсі, якщо ви подивитеся цей фільм, ви побачите все, про що я сьогодні говорю. Ви зрозумієте, що я маю на увазі, коли говорю про ризик або готовність зазнати невдачі. Тому що ризик – це не лише про роботу. Це також про те, щоб знати, що ти знаєш, і знати, чого ти не знаєш. Це про відкритість до людей і до ідей. Упродовж фільму персонаж, якого я граю, починає робити маленькі кроки, йти на невеликі ризики. Дуже, дуже, дуже повільно він починає долати свої страхи. І зрештою я відчуваю, що його серце наповнюється любов'ю. І я не можу уявити кращого послання для вас сьогодні, ніж це. Не лише ризикуйте, а й будьте відкритими до життя. Приймайте нові погляди, будьте відкритими до нових думок. Зважуйтесь виступити з промовою на церемонії випуску в одному з найкращих університетів країни, навіть якщо вас страшенно лякає сама думка про це. Це може бути страшно, але воно того варте.
Тому що саме шанси, на які ви наважитесь, люди, яких ви зустрінете, ті, кого ви любитимете, і віра, яку ви матимете, усе це і визначатиме, ким ви будете. Отже, випускники дві тисячі одинадцятого року, ось ваше завдання. Щойно ви залишите затишні межі Філадельфії, ніколи не падайте духом, ніколи не стримуйте себе, віддавайте все, що маєте. І коли ви впадете в житті, а може навіть сьогодні вночі після кількох келихів шампанського, пам'ятайте одне – падайте лицем вперед. Якщо тобі сподобався контент, став лайк, коментуй, підпишися чи поділися з друзями. Надихайся сам і надихай інших.